Привіт, маляточка! Зараз у нас буде заняття з математики, але спочатку давайте привітаємось. Ось і настав новий день. Всім ми кажемо добрий день, добрий день тобі, добрий день мені, добрий день всім людям навкруги. Дітки, сьогодні, сьогодні до нас в гості прийшла Наталочка і ведмедик. Вони зібрались в гості до їжачка на день народження. І їм потрібно вибрати подарунок. Давайте ми їм сьогодні допоможемо. Відправимось з ними в крамницю іграшок, щоб вибрати їжачку подарунок. Ну що ж, вирушаймо. Дітки, ми зараз з вами прийшли до крамниці іграшок. Давайте порахуємо, скільки іграшок стоїть на поличці. Один, два, три. А якою цифрою ми можемо позначити всі ці предмети? Правильно, цифрою три. Ось вона, подивіться уважно. А скажіть мені, яка стоїть перша іграшка? Правильно, перша в нас стоїть машинка, а наступна друга. Другою в нас стоїть черепашка, а останнім третім. Правильно, останньою іграшкою в нас стоїть м'ячик. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Перед м'ячиком в нас стоїть черепашка. Скажіть мені, а яка стоїть за черепашкою? Яка іграшка за черепашкою? Так, правильно, машинка. А яка за машинкою? Так, правильно, черепашка. Молодці, ви відповіли на всі мої питання. А що ж обрали в крамниці іграшок Наталочка і ведмедик для їжачка? А щоб здогадати, що це, давайте ви послухайте мою загадку і відгадаєте. Хоч і буваю я часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюсь. Здогадайтесь, як я звусь? Правильно, це в нас м'ячик. Наталочка і ведмедик обрали для їжачка ось такий гарненький м'ячик. Дивіться, дітки, в нас є великі і маленькі м'ячики. А якого кольору великі м'ячики? Правильно, червоного. А якого кольору маленькі м'ячики? Так, жовтого кольору.
А давайте з вами покладемо зверху нашого різнокольорового м'ячика маленькі кульки. Зверху ось так. А знизу м'ячика ми покладемо червоні кульки, великі. Ось так знизу ми поклали. А, а скажіть мені, скільки у нас маленьких м'ячиків? Давайте порахуємо. Один, два. А якою цифрою ми позначимо маленькі м'ячики? Правильно, цифрою два. А скільки в нас великих м'ячиків? Давайте порахуємо. Один, два. Якою цифрою ми позначимо великі м'ячики? Правильно, також цифрою два. А скажіть мені, яких м'ячиків більше? Великих чи маленьких? Правильно, їх в нас порівну. Малята, давайте з вами пригадаємо, де ж були сьогодні Наталка та Ведмедик? Так, вони були в магазині, магазині іграшок і вибирали подарунок для їжачка. А скажіть, скільки іграшок було в магазині? Так, три іграшки. А яку ж іграшку обрали на день народження їжачкові Наталка та Ведмедик? Правильно, молодці! М'ячик, ось такий різнокольоровий м'ячик. Дітки, молодці, ви сьогодні гарно попрацювали, відповіли на всі мої питання і були великими розумничками. Відпочивайте, гарного дня вам!